Українська прем'єр-ліга повертається, сезон 25-26 до вашої уваги. І матч відкриття сьогодні буде в Ковалівці. Центральна вивіска, як мінімум, цього ігрового дня, і може була б заявлена і як загалом на цей тур, але в нас ще буде матч Карпати-Полісся. І поки що він виглядає так найбільш рівним та інтригуючим. Але Кривбас та Колос дійсно команди, які можуть розворушити нас на старті цього чемпіонату.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Відповідно, у рамках цієї трансферної угоди Кліщук плюс гроші заїхали до Карпат, точніше, Кліщук заїхав за гроші плюс Кемкіна. Ось так. Але Кемкін одразу собі заброньовує місце в стартовому складі. Можливо, зараз буде робота. Гусол по лівому флангу проходить Конате, прострілює удар з метру над воротами Юрій Климчук. Ідеальний прохід від Гусола, який одразу показує, що він на цих зборах напрацював. Оббігає там і рикошет трошки допоміг, але ось ця гра один в один від Гусола дуже легко проходить і відіграв на Цурікова. Тут же на холоднокровності зараз Ілір Краснічі грає. І хороша розрізна передача на Юрія Климчука. Климчук звужує кут, зближується до воріт. Климчук треба якось бити. Удар від Климчука. Кемкін парирує. Добивання все одно немає голу. І Бакарі Конате нарешті гасить цю пожежу будь-яким чином, просто виносячи м'яч із штрафного майданчика. Особливо той розуміють, як треба рухатися на таких швидкостях. Патрік Ван Лювен зараз дуже складно його команді. І знову є провали, знову висока лінія оборони Кривбасу провалюється, чіпляється за цей м'яч і віддає передачу. Зараз Данило Алефіренко, а Юрій Климчук забиває перший м'яч, який поки що скасовується. Тут на тоненько, якщо дивитися по Бакарі Конате, по шостому номеру оборонцю Кривбасу. І тут зараз треба малювати лінії, чи там, можливо, якийсь сантиметр корпуса. Данила Алефіренка був у положенні поза грою, тому що в Климчука тут 100% не було нічого. Так, тут якісь домашні заготовочки бачимо від Колоса. Пішла подача, удар! Ну, це вже треба зараховувати. Микита Бурда, майстер гри головою, і це автор першого м'яча в сезоні 25-26. Центральний оборонець забиває. Повтору, ось цей потяг Бурда не перебував в положенні поза грою, трошки нижче засів до воріт Глейкер Мендоса. Відповідно, не витрималася ніяка лінія захисна у криворіжців, тому як би Бакарі Конате там не підіймав руки догори, тут же офсайду не буде. Ну і для Кемкіна так само без шансів. Так що долучайтеся за QR-кодом на екрані. Нам нарізочку знову демонстрували амуніції Бакарі Конате, який, до речі, кому рефері продовжує дозволяти грати саме в такому вигляді, а продовжує атакувати Колос. Знову хороша передача Алефіренко спиною до воріт, але можна бити удар повз дальню стійку пролетів зараз м'яч. Вкотре багато вільного простору, вкотре багато місця в Колоса.
Понедільник цього разу доєднався до цієї атаки і міг потенційно віддавати асист, трошки би точніший був Даниїл Алефіренко. Грає через Бакарі Конате. Ну і так, оскільки титр дають, можливо, варто згадати склади команд, якими з'явилися вони на полі. Після цієї атаки Кривбасу продовжимо. От Бандера, перша його зустріч з м'ячем у цьому поєдинку. Бекавац. Бекавац робить м'яку передачу, але оскільки вона м'яка, відповідно, і зняти з чужої голови легко. Тут індивідуальні дива техніки демонструють футболісти Колоса. Хороша передача проходить на Алефіренка. 2-2 атака від ковалівців. Алефіренко в штрафному майданчику. Алефіренко призупиняється, зміщується. Алефіренко. Дальній вільний кут. Удар. Заблоковано Карлос Рохас. По хокейному лягає під цей м'яч і нівелює цю загрозу. Знову не те, щоби провал, але все одно дуже-дуже небезпечно. Рінальдо Ррапай класно приземлив м'яч, класно віддав передачу. Ну а далі вже бачив тут Алефіренко, що особливо перекритий був Юрій Климчук, а ось в цьому епізоді просив, колядував, не знаю, посипав десь Юрій Климчук, щоб йому віддав передачу Алефіренко криворізького колективу. Десь заважаючи Кемкіну. Пішла височенна подача, перелітає. М'яч у Цуріков, стійка, боже ж ти мій! Що за диво ми зараз побачили? Боковими ножицями в дальній кут, але стійка. Ну і Вілівальд, це, звичайно, ще один захисник-бомбардир. Подивимося, як буде цього разу. Хороша подача, момент у Кривбасу. Забивати можна, купа мала, але бити ніхто не зміг. Конате не засунув все ж таки м'яч у ворота. Повз м'яч махнув Бакарі Конате. Золота нагода для центрального захисника Кривбаса. Ми на Вілівальді концентрувалися, забули, що Конате заряджений перемагати. Марлін, подача від нього. І знову забирають зараз м'яч в Конате. Давайте ще раз дивитися, як взагалі тут, яким дивом вдалося відбитися і лежачи, і сидячи Колосу. Стрибали всі в ноги, і Бакарі Конате тут вже готовий був разом з ногою заносити той м'яч, але махнув повз нього. Лежачи, Понедільник грає чисто в м'яч, також в ноги Козіка. Також Владислав Велетень біля м'яча. Але далі набагато Рінальдо Ррапай знову високо, удар по воротах! І знову залітає м'яч після удару головою. Телес Еліас відзначається забитим м'ячем як під копірочку, такий як забивав Бурда, просто інша позиція. Раз в переможному матчі у Кривому Розі Еліас тоді забив єдиний м'яч у ворота Кривбасу переможний. Зараз забиває другий. І Колос попереду вже 2-0. Перевисів якраз таки Бакарі Конате, трошки на випередження зіграв Телес.
Але особливо той не заважав Конате пробивати тут 55-му номеру Колоса. Зіграти. Ілір Краснічі. Знову просто високо підіймає, але прямо на ногу Понедільника. Той в штрафному майданчику шукає варіант для передачі. Віддає поперечка. Зараз рятує Кривбас від пропущеного м'яча. Тут дійсно як в якійсь із серій FIFA розігрують м'яч ковалівці. Розігрують ці атаки і потім десь перетискають ту кнопку, і м'яч летить або в каркас воріт, або повз ворота. Ну ось це також почерк Колоса, так, в цьому матчі. Ось ці переведення метрів на 40 з флангу на фланг і продовжують залишати абсолютно вільними фулбеків Колоса захисники Кривбаса. Тактика, яка, як бачимо, не принесла поки що плодів для криворіжців. Іліч зачепився за м'яч, розвернувся, але далі віддати точну передачу. Ілір Краснічі накручує одного за одним, але накрутив і сам себе. Глейкер Мендоса набридло йому, пробиває Мендоса і забивати. Забиває все ж таки Кривбас і повертається у нас інтрига на заключні хвилини. Не ховаємо криворіжців. Мендосу треба відзначати. Ось тут вдалося його обіграти. Мендоса тут підкат стрибнув. А далі вже Мендоса підчатував. І якраз таки допомога ще і Хирвої Іліча. Вдвох вони запресингували Іліра Краснічі. І Барлін, перепрошую, це не Іліч був. Ось якраз цей моральний тиск призвів до того, що Мендоса пробив, ну а Каменському вже залишалося лише підставити ногу. Прибирає Ібраїма Кане, готує подачу. Мендоса дуже високо, дуже високо. Кінець цитати. Кінець цитати і кінець матчу. Все ж таки дотерпів ковалівський Колос. Команда Руслана Костишина, Олега Шелаєва перемагає сьогодні колектив Патріка Ван Лювена. Але дякуємо Кривбасу за ці останні хвилини. Микита Бурда, Телес Еліас, автори забитих м'ячів у складі Колоса.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.